На українському ютубі я не знайшов жодного відео, де людина просто говорить англійською щодня і показує чесно свій результат. Тому я вирішив зробити це сам. І так, всім привіт, я Богдан, і це відео про те, як одного дня я вирішив просто почати говорити англійською щодня. Просто заради практики, ось і все. І в цьому відео ви побачите, що з цього вийшло. Так що давайте переходимо до самого відео. На протязі всіх цих 45, вже 48 днів, так, сьогодні навіть 49-й нібито, так, правила були максимально прості. Щодня я говорив англійською мінімум 3 хвилини, а максимум 15-18 хвилин десь, так. Я розмовляв на камеру, записував відео і публікував їх на абсолютно нову сторінку в соцмережах, так. Без друзів, без знайомих, там, без будь-якої аудиторії, там було 0. 0 підписників, 0. І чесно, я зовсім не очікував, що на цьому шляху мене підтримує так багато людей. Просто коментарі, повідомлення, реакції, там, да, дуже сильно. Це все мене дуже сильно мотивувало продовжувати надалі і не пропускати дні. І якби, можливо, це саме тому я і продовжив на початку, тому що були оці всі була оця вся підтримка, так, всі ці люди, і мені просто не хотілося, якби, це все закінчувати. Так, <clears throat> до речі, окреме відео з результатами в соцмережах, там перегляди, реакції, коментарі там підтримки, так, підписники, все це ви можете побачити у мене на каналі. Я записав окреме відео на цю тему, тому що це дійсно якби цікава тема, і я не хочу робити одне відео просто так. Тому просто так одне відео, записуючи і те, і те, типу, в одному відео. Так, це було б класно, так, це було б повноцінно, але я не хочу просто цього робити, тому що мені потрібно якомога більше аудиторії набрати. Та окей, все, не буду розповідати за це. На початку теми були дуже простими. Я розповідав про себе, про хобі, харчування, там, спорт, погоду, фільми, про те, що я любив і що я робив кожного дня, там, да, про свій вільний час. Але з часом теми ставали складнішими, і приблизно на 20-30 день я просто вперся в серйозний бар'єр. Ну, так, реально. Дуже важко було придумувати ці всі теми для розмови. <clears throat> І якось так виходить. Просто от було дуже важко щось придумати. І саме найцікавіше, що після того, як я пройшов цей бар'єр, усе перевернулося. Типу, думки почали приходити просто отак от. Легко, так. І я почав <clears throat> просто, ну, от сідаю я за стіл, так? Сідаю за стіл, думаю над темою декілька хвилин і все, і тема сама приходить мені в голову, все. Або там протягом дня я якусь, ну, от, думав за те, що можна було б зробити, і потім просто записував, коли придумував. Ось і все. А вже на 35-й, 45-й день я почав говорити на різні теми, які майже не були пов'язані зі мною. Тобто я не розмовляв за, там, наприклад, хобі, за вільний час свій, я не казав про себе щось там, да, в більшості випадків. Тобто почав розмовляти на такі теми, які не були пов'язані зі мною, або були, але мінімально. Так. Але що саме цікаве в цьому, проміжку часу з 35 по 45 день, ну, по сьогоднішній день, 48, окей, 49, те, що я просто от вперся знову в бар'єр, але вже в словниковий бар'єр. Я не можу, ну от у мене таке відчуття, нібито постійно я говорю одне й те саме, тими ж самими словами, тим самим, не знаю, ну, акцентом, тим самим, тією самою ж граматикою. Так, і це мене дуже напрягає, тому що, щоб ви розуміли, я не вивчав за цей час англійської, я просто розмовляв, просто прокачував свою розмовну мову, а англійську я не вивчав зовсім, якщо бути чесним. І що я зрозумів, що мені потрібно все-таки додавати свій активний словниковий запас, свій активний, як це називається?
Та, словниковий запас. Коротше, додавати своє активне мовлення, нові слова, використовувати їх, так, і просто почати вивчати англійську тепер, активно вивчати англійську, і потім будуть реальні результати нормальні. От і все. <clears throat> І, в принципі, це все. Це все, в принципі, що я хотів тут саме розповісти. І тепер давай я покажу, що реально змінилося за цей час. Ну, зараз я розповім вам за те, що у мене взагалі змінилося. Так, за цей час. А потім будуть висновки. Висновки, що да як, типу. Мислення. Так. Мислення у мене дійсно змінилося, що на початку я постійно перекладав з української в голові. Зараз я почав менше перекладати з української в голові, але це відбувається. Але, знаєте, я навіть не думаю за це, що українською, ну нібито я не думаю про те, що я перекладаю українською, мені просто слова в голову приходять, нібито я вже і думаю англійською, але це не так, напевно, не знаю. І, ну, якось так. Далі, що у мене змінилося, це... Так, до речі, мовлення. Типу, як звучав у мене голос і так далі. Я не почав говорити ідеально так, але... Окей, акцент залишився тим самим, помилки нікуди не ділися. Я досі роблю купу помилок, я досі не розмовляю ідеально, і я досі не як вилитий якийсь там американець чи хто там ще. Але, ну, все з часом прийде, якби. Все прийде з часом. Але плюси, так? Я перестав зависати так сильно. Звісно, коли я втомлений, так, я можу зависати. Але до цього я зависав буквально навіть тоді, коли я не був втомленим. І якщо раніше паузи були там 5-7 секунд, то тепер максимум 1-3 секунди. І що ще хотів сказати, що у мене виробилася така звичка неприємна, як говорити «є» постійно, типу там закінчив там, да, якийсь Ну, якесь речення і кажу yeah, yeah. Коли не знаю щось сказати, yeah, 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 yeah. Ну, блін, оце от, звісно, погано. Але, знаєте, я це виправляю і стараюся думати про це, стараюся усвідомлено прибрати це, думати про це і просто от, щоб цього більше не повторювалося. Потім. Словниковий запас. Третій, да. Третя у мене така от штука, словниковий запас. Ну, чесно сказати, майже не змінився, тому що я не вивчав активно англійську, я не вивчав нових слів, але, ну, деякі слова так я використовував там, да, деякі слова я вивчив, ну, то таке, коротше. Ну і все, в принципі. До речі, в принципі, що я ще хотів би додати? <clears throat> Що я став набагато впевненішим. Так. Я став впевненіше говорити. Я став... А, ні, це вже висновки. Це вже висновки. <laughs> Окей, а що ще можна сказати? В принципі, що змінилося, так, у мене? Ну, що змінилося? Ну, це, в принципі, все. Зараз ми будемо переходити до висновків. Якби все, давайте. Переходимо до самих висновків. Давайте. Так. Які висновки? Висновки цього експерименту. За ці 45 днів, які я говорив англійською кожен день, я почав перше, я почав просто от впевненіше говорити. Я почав не боятися своїх помилок. Я почав не, навіть якщо робив якусь помилку, я або не... Я звертав на це увагу, але я просто от продовжував надалі говорити, і іноді я виправляв ці помилки прямо під час розмови. Це, звісно, не дуже добре, але я це розумів, я усвідомлював свої помилки і виправляв їх. Також я почав не боятися говорити на камеру, так. Ну, в принципі, я і не боявся, просто що англійською це дійсно важко, ну, знаєте, якось пересилити себе і почати просто розмовляти якоюсь іншою мовою. Ну, так от, просто. І публікувати це в соцмережі, якби. Також я перестав Якби я зрозумів, що люди в більшості випадків просто підтримують. Немає таких, хто заздрить, немає тих, хто якось тебе там задіває, там, да. В більшості випадків всі адекватно відносяться до цього і все. Також я зрозумів, що маленькі кроки щодня приводять до великих результатів, в принципі. Так, оце от саме найголовне, що якби я... Ще я зрозумів, що я трішки неправильно зробив, що не вивчав цей момент англійську, тому що, ну, майже не вивчав, тому що все-таки потрібно було б, тому що дійсно результат був би набагато більшим, набагато кращим. І все, в принципі. І, в принципі, що ще я хотів сказати, що ці 48 днів були немарними. 45-48 днів були немарними. Я все-таки став набагато краще розмовляти англійською. У мене, немає таких довгих пауз, у мене немає тепер невпевненості, у мене, звісно, невпевненість є, але це все якби змінюється, коли ти розмовляєш кожен день. І тепер я можу вільно, ну окей, не вільно, але я можу спілкуватися з людьми англійською, не боячись нічого, і це найголовніше. Тому чи спрацювало це для мене? Звісно, що спрацювало. Типу, це 100% це дало мені великі результати, гарні результати, от і все. І якщо хтось думає, чи починати, чи ні, то я вам скажу, що так. Потрібно все-таки спробувати і почати займатися цією справою, тому що це дійсно класно. І це дійсно, це просто, ну, це нереально, знаєте. І що я хотів сказати, що не буває результатів, якби, за короткий проміжок часу. Не буває ніяких таких результатів за короткий проміжок часу, які були прям вау, прям неймовірними, так. Все будується потихеньку, все будується з кожним днем. Кирпичик за кирпичиком все будується в один такий здоровий будинок, так. І потім коли-небудь ви отримаєте той самий результат, якого так прагнете, ось і все. Оце от найголовніше, що немає просто от швидкого успіху. Це завжди все будується потихеньку, маленькими кроками. Ось і все. Типу, все, що я хотів сказати. І якщо вам цікаво загалом глянути результати, то ви можете перейти в TikTok, в мій TikTok, на мій YouTube канал Bognav English і глянути там відео. Загалом в Інстаграмі, наприклад, там тільки короткі відео, коротка реклама, ну нібито так, відео, так що в YouTube Shorts теж, але в TikTok та YouTube ви можете глянути повні відео, як я це все робив, і, ну, написати свою думку на рахунок цього. Взагалі, напишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте на рахунок такого от челенджу, експерименту, якби. Як я вже і сказав, що я не бачив людини, яка просто от зробила щось подібне на українському ютубі, тому саме я вирішив зробити це відео, так, і просто показати от вам свої результати, розповісти за свій досвід і все. І, в принципі, також можете переглянути моє наступне відео на рахунок того, на рахунок всієї статистики, якби, в соцмережах, так, що там у мене взагалі, скільки підписників в TikTok, скільки в Ютубі, там, які перегляди, які коментарі, там. Все це ви знайдете в наступному моєму, або в минулому моєму. Да, окей. Коротше, просто на каналі знайдете ви це відео. І просто от гляньте, просто от підтримайте мене. Я вклав багато зусиль в це відео, щоб зробити його. <laughs> Я розмовляв. А взагалом, я робив це не все заради відео. Так, я робив це все заради своєї практики, заради покращення свого розмовного англійського. Розмовної англійської. Ось це все. Так. Ось і все. В принципі, дивіться мої відео, продовжуйте дивитись. Надалі буде більше цікавіших відео. Я зараз готую ще одне відео, але на рахунок зовсім іншої теми. Про очищення думок, всього іншого, типу. Так що, все. У мене на цьому все. Бувайте, побачимося пізніше. Давайте.
І якщо ви хочете щось розпочати, так як розпочав я, просто беріть і робіть, почніть. І неважливо як, просто беріть і починайте. Просто беріть, починайте. Я записав це відео буквально за 2 дня, але я вклав багато зусиль в це відео, щоб його записати. Звісно, може здаватися, що це не так, але окей. Я розмовляю 49 днів вже англійською, і це теж великі вклади, це великі зусилля, і просто от хочеться, щоб ви не боялися починати. Все, давайте, бувайте. Побачимось пізніше.